На Віоліті новий комплект лідера продажів цього року. Аналогічний був проданий за чотириста тисяч гривень. Тритомна «Історія Нової Січі» авторства видатного Аполлона Скальковського. Написана в дев'ятнадцятому столітті на основі архівних документів, які автор збирав і зберігав усе життя. Пропонований комплект – прижиттєве видання книги тисяча вісімсот сорок шостого року видання. Видано в Одесі, де проживав автор. Оправа, складена палітурка, шкіра та папір в стилі та за технологією дев'ятнадцятого століття. Збережено оригінальні м'які обкладинки. Книги в повній комплектності та виглядають як нечитані. Сторінки в ідеальному стані. Такі екземпляри зустрічаються дуже рідко. Не пропустіть! Посилання на лот ви знайдете в описі до цього відео. Колекціонуйте історію разом з Віоліті.